Літо швидко відбуяло, наче не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі і покличе на свіночок, на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекай. Сонячних, відлетіла літня пора, задивилась моя Україна у блакитне світча до Дніпра, на світанку вишнева хмарина, білим цвітом закутала сад, задивилась моя Україна, чисті очі своїх немовлят. Легко кинула ніч горобина, блискавицю в гніздо солов'ю, задивилась моя Україна у шкільну неповторну сім'ю. Тож вітай, шкільна родина, гучними оплесками цей чудовий, ні з чим не зрівнянний день, день першого дзвоника в країні сонячних знань. Вмить, коли дружня шкільна родина приймав свої обійми першокласників, таких красивих, радісних і схвильованих. У виконанні учениці 10 класу сердечної Аліни та учениці 9 класу Катасонової Марії та Катасонової Ольги. Прийшов в школу всі забудь тривоги.

Став всенародним святом. Це свято насамперед для тих, хто вперше ступає на поріг нашої школи, хто прийшов сюди зі своїми дітьми чи онуками і тих, хто щоденно віддає свої знання, тепло своїх сердець, навчає та виховує розумному та доброму. Сьогодні наш НВК переживає приємний період своїй історії. Цього літа завершаються роботи по енергозбереженню приміщень нашого навчального закладу, заміні вікон, дверей, а головне реконструкції покрівлі шкільних приміщень. Дорогі мої школярі, ростіть здоровими, високих вам результатів навчанні. Будьте активними у громадському житті нашого, НВК, нашого селища і нашої країни. Тож вітаю усіх зі святом. Початком Нового навчального року. Люблю, я край наш дорогий, що зветься Україна. Вітчизні хоче своїх зрости достойним сином. Боже, великий єдиний, нам Україну храни. Болі і світла проміння, Ти її освіти. Любіть Україну, як сонце любіть. І, і вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радіснуть любіть у годину негоди. Рідна земля моя, я листок твій зелений, пісня в шелесті трав, промінь сонця в росі. Я з грудей твоїх п'ю Україна, натхнення, я спішу до землі, що цвіте у красі. Скільки світлих доріг ти для мене відкрила До високих зірок у широкі поля. У мені твоя сила найдорожча з усіх, рідне земля моя, Україна. Любіть Україну, усмійне неяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну, наша славна Україна, наше щастя і наш край, чи на світі є країна ще миліша за наш край? Просвітай прекрасна Україна, рідна земле, матінко моя, хай лунає мова солов'їна. Песня неповторная твоя. Сегодня праздник в Белом колодце, наверное, самый главный. 1 сентября. Для всех это волнительный день. Но особенно, наверное, для тех родителей, которые сегодня в первый раз ведут своих деток в первый класс. И для них начинается совершенно новая жизнь. Школьная жизнь, которая много интересного для них приготовила много познавательного. И я желаю, чтобы школьные годы для всех детей были запоминающимися, интересными. И желаю, чтобы детки приобрели знания и воспитывались так, чтобы по жизни они шли с гордо поднятой головой. що я з квітучої патичної країни? Я. для поселка два позитивных маркера за последнее время появились это пуск завода с новым инвестором и долгожданный уже в ославленных веках ремонт школы вот это два позитивных события после которых история поселка пойдет уже совершенно по-другому уже не будет депрессивного движения. А звиження буде вперед. Будь добром. Слово для привітання надається сердечному Володимиру Васильовичу. Добрий день, шановні односельці, діти, вчителя, батьки. Дозвольте від щирого серця привітати вам з днем знань, побажати міцного здоров'я, першлачкам успіхів успіху в начинні. А вчителям витримки в нелегкій справі. Святом вас. З усмішкою згадую той час. І не забуду у житті ніколи, як мене маленького, перший клас. Мама з татом привели до школи. Я так само, як ці малі, зайчика вранець пакував. Школа краще місце на землі. Тільки я тоді про це не знав. У нас попереду фініш і різні дороги. До дня випускного напружені дні. Сміх і радість чекає. Невдачі і тривоги. Нас чекає також перемоги є сніг. Тож беремось за працю, у світлу годину. Ми дитинство завершимо, радісний біг. Десь чекають вершини на кожну людину, коли ми переступимо рідний поріг. Рік останній, перша жовта листа і думки на самоті. Ріка останній. Ти як аркос щистий, що напишеш, так проживеш в житті. Вчительці букет підношу я вам, спасибі, вчителько моя, за безсонні ночі і турботи, за одвічні вчительські клопоти, за слова, що піднімають з болю, за усмішку, за щасливу долю. Дійсно, раз в житті ми буваємо першокласниками, дивлячись на них, кожен згадує своє перше вересня, коли вперше прийшов до школи, коли були такими маленькими. Непосидючими, цікавими, беззахисними, як сьогоднішні першокласники, яких ми приймаємо сьогодні до нашої шкільної сім'ї. Я ще з розбирався, і йти до школи в перший клас, одягався, узувався і парфет складав сто раз. Всі книжки, пінали папку і кота свого поклав. Він виймався лапкою гранця лапки, виползав, виползав. Тожка та портфель гаває, і може там місця немає. Дома гай пісень співає та на сонечку дріма. Краще вранці ляльку взяти, та ж лежить, лежити, не буде поползати. Ми з нами боку вчить? Я машину маю, тільки ви вгадайте, де. Так маскую, так ховаю, навіть мама не знайде. Ви хіба маленькі діти, що біщачок вам нісить? Ми ще демо вчити, математику вчити. Він іграшки із ранці, Сьогодні без баган. І до школи вранці дивувати світло знань. Будень добре ми навчатись, хоч це справа невелика, Тільки шкода нам прищатись зі грашками дитсадка. Але ми йдемо сміливо, рідна школа нас приймай. Хтось колись із нас можливо. Все прошла віть рідний край. Шановні друзі, на наше свято завітала шкільна королева знань і своїми помічниками. Тож давайте їх послухаємо. Шановні першокласники, я вас вітаю, терпіння і працездатності бажаю, бо ви вступаєте без страху і жалю у нашу дружню, у шкільну сім'ю. Хай тести заліки вас, друзі, не лякають. Нехай плюд знань вам всім допомагає. І хай іде від вас по всій землі. Вогонь чи запалили вчителі. Один, два, три, відпускай. Нас буває перший і найкращий клас. Нові книжки, улюблений урок і перший спільний незабутній дзвінок. Дзвенить дзвінок, веселий, закаліть. І кожного душа з ним радіє. І знову починається для нас уроки віри доброти і надії.